Подивіться, скільки тисяч років пливе цей човен. Максиміан, Діоклетіан, Мирон. Розумієте, скільки імператорів вставало для того, щоб знищити церкву. Якими питками не питали християн, казнили, палили вогнища, спалювали в тюрмах, звірі їли. Але далеко ми так не будемо заходити. Радянська влада, Ленін, Сталін, Хрущов, Троцький. Всі ці казали, що покажуть останнього попа по телевізору. А християни живуть. Розрушуються стіни, звалюються купола, розбивають дзвони. Але люди, як серед того тернія, вони приносять плоди віри. Храм Божий цілий. Його неможливо розрушити.